Готуємо неймовірно смачні шоколадні налисники з сиром і вишнею. Поєднання неймовірно смачне. Я Mil Alexx і сьогодні ділюсь рецептом з поясненнями по приготуванню. Якщо рецепт зберегли, то киньте будь-який смайлик у коментарі і тисніть вподобайку. Першим ділом готуємо млинці. В тарілку розбиваємо яйця, щоб зі шкарлупи не сипались шматочки, краще розбивати їх об тупу поверхню, це і правда дуже зручно. Додаємо цукор і ванільний цукор і збиваємо вінчиком. Вливаємо половину порції теплого молока і, змішуючи, додаємо потрішки борошна, щоб не було жодної грудочки. Також просійте какао. В кінці доливаємо усе молоко та розтоплене масло. Гарно вимішуємо всю суміш. На розігріту сковорідку вливаємо тісто. Олії вливати не потрібно, млинці не повинні прилипати. Смажимо на малому вогні приблизно одну хвилину з одного боку і потім ще тридцять-сорок секунд з іншого боку. Сторона, з якої спершу смажилась, буде не дуже красивою, тому начинку викладайте на неї і скручуйте. Для начинки беремо вишні без кісточки, додаємо до них цукор і крохмаль. Не вливайте соку чи компоту, начинка буде дещо рідкувата, краще так не робити. Помішуючи, проваріть на малому вогні до загустіння суміші і дайте вишням повністю охолонути. Далі беремо кисломолочний сир. Чим жирніше, тим краще. Додаємо цукор, ванільний цукор і сметану чи вершки. І перебийте в однорідну пастоподібну масу без грудочок. Чим краще проб'єте, тим ніжніше вийде структура. На один млинець викладіть дві начинки. Ідеально красиво, якщо це робити з допомогою кулінарного мішка. Підігніть краї і скрутіть налисник. І готово! Ідеально смачні шоколадні млинці можна подавати. Всім смачного!